Радий вас бачити, радий познайомитися. І насправді, подивлячись вашу сторінку у соціальних мережах, то видно, що Тернопіль один з лідерів по допомозі Збройним силам. І це видно по статистиці, по рейтингах, які є. Скільки по часу йде процес обробки того чи іншого запиту бригади, тобто від подання цього запиту до кінцевого втілення в життя.
Насправді всі листи, які ми отримуємо від керівництва військових частин, опрацьовуються миттєво в той самий день. В більшості випадків ми навіть говоримо з командирами попередньо по телефону, що це було швидше узгоджуємо. Далі вони свої звернення формалізують у вигляді листа, де вказують перелік тої обладнання, техніки чи амуніції, яку необхідно закупити. Під час отримання листа є випадки, коли ми з ними додатково узгоджуємо технічні вимоги, технічні завдання, щоб було куплено саме те обладнання, саме та техніка, чи, скажімо, одяг або взуття, які відповідають їхнім вимогам. Але це відбувається все в межах одного дня максимум. Єдине, що нас затримує, це те, що ми мусимо діяти в умовах закону про державні закупівлі, який передбачає, що будь-які товари ціною понад 100 тисяч, поточний ремонт понад 250 тисяч і капітальні видатки понад там 1,5 мільйона мають йти обов'язково через процедуру закупівлі. Ми це все купляємо через систему Прозоро, але на цьому ми втрачаємо щонайменше 20 днів. Тобто навіть при умові якомога швидше прийняття рішення, навіть при умові, що постачальник подає правильну тендерну документацію, при умові, що немає оскарження ніким з інших учасників, це щонайменше 20 днів. Крім того, ще може бути певна затримка, скажімо, якщо це товар матеріальної цінності, або обладнання, яке імпортне, або комплектуючі імпортні, то протягом року ми мали затримки, перенесення угод в зв'язку з тим, що були проблеми з доставки на територію України. Тим словом, це від 20 до 30 до 40 днів, як в якому випадку. Але де вже за ці 2 роки ми знаємо тих постачальників, які дійсно оперативно працюють, які дають кращу ціну. Все ж таки система Прозоро працює, це саме головне. Дає нам можливість і здешевити з одного боку, але з іншого боку це затягування в часі.
Як ви розставляєте пріоритети? Кому першочергово допомогти? Це тернопільські бригади чи все ж таки немає таких пріоритетів, кому допомагає Тернопільська громада і Тернопільська міська рада?
Ну, дивіться, для того, щоб допомогти максимально всім, ми взяли таку практику, що кожному захиснику і захисниці з нашої громади, які сьогодні проходять службу в Збройних силах, коли вони представляють документ, вони мають право отримати разову виплату 10 тисяч на обладнання, амуніцію, яку вони вважають для себе потрібне. Ми далі навіть не контролюємо, не перевіряємо, що саме вони купляють, це їхній вибір, що треба купити.
Так.
Коли мова йде про придбання обладнання для військових частин, ну, звісно, що логічно в першу чергу купляти для тих частин, які сформовані на базі Тернополя або де служить більшість тернополян.
Тому що ми мусимо підтримати своїх.
Угу.
Але це не обмежується тільки тернопільськими бригадами, тому що є спектр великої кількості військових частин, які не тернопільські, але які ми також допомагаємо. Але, звісно, якщо буде стояти вибір, то, звичайно, в першу чергу ми хочемо допомогти своїм, а далі по мірі можливості всім іншим.
Ви нещодавно оголосили про те, що в Тернополі з'явиться Центр підтримки ветеранів та родин героїв. Там планується, власне, надавати послуги для ветеранів, родин героїв, які необхідні. Ви казали, що приміщення центру буде відремонтовано, обладнано. Власне, коли очікувати на відкриття центру, скільки піде часу на обладнання, на ремонт, на облаштування?
Рішення сесії прийнято про створення такої комунальної установи. Нам вдалося вже залучити до двох працівників, які будуть працювати там. Це керівник, якого ми свідомо шукали з числа ветеранів, тобто числа хлопців, які пройшли службу, які зараз є тут, які з середини знають їхні потреби, проблеми, які би людина, яка би користувалася авторитетом в тому середовищі.
Угу.
Тому що тільки він зможе більш ефективніше таким центром управляти. Нам вдалося знайти такого керівника. Буквально сьогодні вже буде підписаний контракт про розпорядження про призначення і контракт про його роботу. Ми попередньо проговорили, як ця робота буде проводитися. Курувати цю роботу буде управління соціальної політики Тернопільської міської ради. Також ми хочемо набрати туди людей теж з числа військових ветеранів або родин наших героїв. До речі, одна з працівниць вже буде працювати, це вдова нашого загиблого героя, яка теж з середини знає, розуміє їхні потреби і проблеми. Це дуже, це дуже добре. На даний час ми визначили приміщення, яке, на нашу думку, дуже добре відповідає всім необхідним вимогам, яке має зручне розташування, оскільки там і зручний під'їзд і громадського транспорту, і пасажирського транспорту. Там добрі заїзди, виїзди. Зараз ми тільки доробляємо, що будемо доробляти, напевно, роботи, які зв'язані, тому що пандус там один є, але ми знаємо, що його достатньо, бо, можливо, треба долаштувати ще якісь додаткові речі для того, щоб було максимально комфортно для всіх груп людей туди прибувати в цей центр. Вже зараз ми замовили дизайнера, компанія, яка проводить обстеження і дасть свої рекомендації стосовно більш раціонального використання цього приміщення, оскільки там площа доволі велика, так? Але ми би хотіли, щоб в цьому приміщенні було і надання консультаційних послуг, і надання послуг психолога, юридичних послуг, і можливість подати документи, такий своєрідний ЦНАП для ветеранів. Але крім іншого, щоб були і лекторії, і місця, де можна поспілкуватися, і, можливо, провести якусь там відеоконференцію, і багато інших речей.
Звичайно, ми би хотіли це всі зараз ми чекаємо на дизайнер, щоб дав нам пропозицію, як це має бути розміщено. До кінця жовтня ми знайдемо на це фінансування для того, щоб фінансувати ці роботи. Ми би дуже хотіли, щоб це завершилось до кінця року. Тобто до кінця року провести ремонтні роботи, облаштування, купити обладнання, щоб воно повноцінно вже почало працювати в цьому приміщенні. Ну, наскільки це вдасться, тут залежить не тільки від нас, тому що наша воля є, ресурс на це буде, але є речі, знову ж таки, які там певні з тендерними закупівлями зв'язані, можливо, якесь специфічне обладнання, можливо, виникне потреба нам зараз порадять щось додатково зробити, то, що ми не врахували. Але в будь-якому випадку ми розраховуємо, що з нового року такий центр буде працювати. Навіть зараз перші підготовчі роботи теж будуть робитися, бо ми б хотіли, щоб ця установа була активним учасником міжнародної співпраці, міжнародного ветеранського руху, брати участь в міжнародних грантових проектах, щоб там люди, тому що дуже багато хто з людей, які вертаються з війни, для них дуже важко вернутися в мирне середовище.
Так.
І ми би хотіли, щоб там люди не тільки мали психологічну допомогу, а можливо, ще якісь поради професійних експертів різних професій. Можливо, хтось знайде собі нову професію. Можливо, хтось почне якісь свою підприємницьку діяльність. Хтось розкриє якісь свої можливості. Тобто це має бути повний спектр послуг, починаючи від надання послуг, які можуть робити управління соціальної політики, і продовжуючи всіма юридичними, консультаційними, навчальними і всім іншим.
До вас особисто багато ветеранів звертається от зараз? Тобто, що вас надихнуло на це? От звернення ветеранів чи все ж таки розуміння того, що після війни буде більше ветеранів і людей з пораненням?
Більше року тому ми створили управління соціальної політики спеціальний відділ, підрозділ по роботі з ветеранами, інвалідами та іншими групами населення. Їхня мета була якраз працювати з цими людьми, які вертаються з війни.
Угу.
Але ми розуміємо, що кількість ветеранів десь кожним днем все більше і більше. Ми розуміємо, що багато з них, хто не зовсім добре для себе сприймає, що він має йти ставати на облік управління соціальної політики, бо завжди на соціальна політика асоціювалася з людьми старшого, похилого віку, з людьми з інвалідністю і так далі. Так? А тут дуже багато молодих людей, і їм це не зовсім комфортно. Плюс управління соціальної політики – це така, знаєте, більш така вже державна бюрократична установа, так?
Так.
А от, власне, тому почав думати про якийсь заклад, який би міг працювати більш неофіційніше, більш неформальніше, більш відкритіше, де було б більше людей, з якими ветеранам легше працювати. Тому що навіть не з кожним психологом хлопці, вертаючись, не хочуть працювати. Дуже часто ми чуємо відмови, коли не хочуть з жінками, наприклад, спілкуватися.
Так.
Є своя специфіка. Тому було прийнято рішення все ж таки створити таку комунальну установу.
І щоб більше зусиль, більше уваги приділяли їм комунальна установа. А спілкуючись з нашими військовими, я для себе знав таку ситуацію, що багато хто з них не знає навіть про перелік тих послуг, які для них надаються. Не знає багато хто, чим може скористатися, якими пільгами від держави чи від міста. Тому для того ми вже зробили єдиний реєстр, який в нас є, який вони можуть побачити, всіх послуг, які надає держава, які надає місто, до кого звертатися, де писати заяву, як зупиняти ті бланки, як їх отримати. І цей центр, і ця установа також має цим всім займатися. В першу чергу роз'яснювати, спілкуватися, говорити.
Щодо вашої акції, яка пов'язана з допомогою ЗСУ, так і з озелененням, власне, підтримуй ЗСУ, посади мене дерево. Вона вже закінчилася, наскільки я розумію, так? Чи ще триває?
Вона зараз в етапі, вона триває, тому що її можна умовно поділити на три етапи. Перший етап – це коли ми дали оголошення і збирали охочих тернополян, підприємців, всіх небайдужих, хто хоче. Ми дали можливість кожному долучитися до допомоги Збройним силам. І при цьому всьому наше місто ще охайнішим, ще зеленішим. Тобто ідея акції була наступна. Місто дасть посадковий матеріал, а це дерева висотою 2-2,5 метра. Це дерева тих порід, які в нас гарно приживаються, які ми вже знаємо по практиці, що вони витримують добре наші ґрунти, наші клімати, наші перепади температур, вологість, протяги і все інше. Разом з нею дається велика така гарна іменна таблиця, де вказується прізвище людини, сім'ї чи назва підприємства або юридичної особи якоїсь, яка долучилась до цього. І вони отримують це дерево, іменну табличку, натомість дають донати, які спрямовуються на спеціальний рахунок, і за ці кошти ми купляємо обладнання для наших військових. Так ось, перша частина – це було оголошення, збір заявок.
Так.
Перша частина відбулася. Я дуже дякую тернополянам, тому що дійсно активно долучилися. Ми отримали 120 заявок, з них відпало лише 7, решта знайшли свої підтвердження. Отримавши заявку, люди сплатили кошти на спеціальний рахунок, визначили місце, де вони хочуть це дерево посадити, оскільки ми пропонували декілька місць, декілька варіантів. До речі, ціни також були різні. Чим ближче це центр міста, тим було дорожче це коштувало, чим інша територія, ну це було трошки дешевше. 107 заявок у нас пішло підтвердження, це 112 дерев, які будуть посаджені.
Так.
Загалом поступило понад 1 мільйон 700 тисяч гривень. Я дуже дякую ще раз всім, хто долучився. Зараз на ці кошти ми оголосили тендерну закупівлю, знову ж таки, через систему Прозоро. Ми на всю суму закупляємо FPV-дрони, які будуть передані для нашої військової частини. Другий етап, це який триває зараз, це сама висадка безпосередньо дерев. В п'ятницю вже розпочалася перша висадка дерев. Перші дерева були посаджені на дамбі Тернопільського ставу, а також в центрі міста на вулиці Руській. 8 числа буде наступний етап висадки дерев на іншій локації.
І цього тижня ми плануємо завершити повністю висадку цих дерев. Ну, звісно, якщо нам не буде заважати погода через дощі. І вже тоді третій етап – це буде фактична закупівля FPV-дронів, передача нашим військовим підрозділам і звітування перед громадою, скільки купили, скільки кому їх передали. Тому зараз ми всередині, зараз якраз етап, власне, висадки цих дерев.
Так, ну це чудова ініціатива. То таке питання, чи буде, на вашу думку, корисною ця ініціатива для інших міст, як ви це робите, та, як додатковий шлях допомоги для Збройних сил?
Я вважаю, що так, хоча кожне місто визначить самостійно свої потреби, як чим це потрібно, як вони це можуть робити. Чому вважаю, що так?
Угу.
Тому що всі, з ким спілкувалися наші працівники, з тими, хто хотів бути, хто хотів дати донати, хто хотів долучитися, чи кому цю інформацію додатково доносили. Від всіх були лише позитивні відгуки і вдячність за таку цікаву ідею. Це означає, що люди це сприймають. Я думаю, що це буде корисно не лише для нашого міста, але й, напевно, інші міста також зможуть такі акції подібні проводити.
Ну, ми зараз говоримо, власне, щодо нововведень в місті, та, і хотів би продовжити. Портал мешканця нещодавно з'явився в місті. Дуже зручний портал, я зайшов, подивився на це все. Дуже, дуже потужно все. Ви вже отримали певні відгуки щодо порталу, як мешканцям, чи зручно, чи багато людей вже користуються, власне?
Ми досить активно працюємо над цифровізацією всіх послуг в нашому місті. Неодноразово різні і вітчизняні, і міжнародні експерти відзначали Тернопіль в цьому плані, і ми продовжуємо в цьому плані рухатись далі, оскільки мета – максимум послуг, максимум того, що робиться орган місцевого самоврядування, робити в режимі онлайн. Тим більше сучасні технології дуже багато чого дають можливість зробити. Тому раніше ми створили електронний додаток «Е-Тернопіль», який доступний в будь-якому гаджеті.
Так.
До речі, сьогодні при орієнтовній чисельності мешканців нашого міста 230 тисяч, користувачами цього додатку є понад 90 тисяч.
Угу.
Тобто це означає, що він зручний, що він цікавий і що ним користуються. Там вже є чимало послуг, які мешканці можуть скористуватися, чимало інформації, які можуть отримати. Для того, щоб розширити можливості, для того, щоб більше послуг було в режимі онлайн, ми при підтримці наших партнерів Ради Європи розробили і реалізували цей проект «Портал мешканця». Його мета – це максимум послуг, які надаються через ЦНАП, через відділ звернень, щоб люди могли робити в онлайні, з використанням просто комп'ютера.
Угу.
Значить, працює зараз портал з трьох розділах. Перший розділ – це надання послуги, де вже можна отримати 10 найбільш масових послуг. Тобто ми вибрали в першу чергу ті послуги, які найбільше користуються потребою і запитами тернополян. По цих 10 послугах люди мають можливість в режимі онлайн заповнити заявку, подати заявку, отримати офіційний відповідь в свій персональний кабінет.
Угу.
Другий розділ – це є звернення, мешканці можуть написати будь-які заяви, звернення на ім'я міської ради, виконавчого комітету і також отримати відповідь на свій персональний електронний кабінет. І третій розділ – це електронна демократія, де є два види сервісу – це обговорення і участь в обговореннях і консультаціях,
Так. Так.
де мешканці мають можливість долучатися до обговорення найбільш важливих потреб і проблем нашого міста. Ми маємо статистику за останній час, тобто портал почав працювати з 17 вересня.
Угу.
Значить, на даний час у нас є вже більше 3000 зареєстрованих офіційних користувачів, які зареєструвалися через електронний підпис, які скористалися, які беруть активну участь. Поки що, як я вже казав, послуг ми даємо лише 10 послуг, але зараз команда наших фахівців працює над збільшенням кількості послуг, вона буде постійно збільшуватися. До кінця жовтня нам вдасться зробити, що, використовуючи мобільний додаток «Е-Тернопіль», через цей портал можна буде подавати заяви, звернення і отримувати відповіді. Стосовно наданих послуг, то поки що 14 заявок у нас отримано по розділу послуг, які скористалися цим. В розділі електронна приймальня є вже 16 заявок.
Угу.
А найбільш активно використовується зараз це розділ електронна демократія.
Так.
У нас, наприклад, зараз йде опитування стосовно перейменування однієї з вулиць іменем загиблого героя, то 1872 людини зареєструвалися і взяли участь в цьому опитуванні.
Так, ну досить масштабно це все виходить у вас.
Враховуючи, що це почалося 17 вересня, я говорю цифри станом на сьогоднішній день, це пройшло, ну, по суті, 2 тижні, так трошки більше. Досить активно.
Так. А скільки по часу розроблявся цей портал?
Працювали трошки більше, ніж півроку.
Угу.
Працювали і наші фахівці, працювали і залучені експерти. Ще раз хочу подякувати за підтримку Раді Європи, оскільки вони профінансували ці роботи, допомогли нам також пані консультації свої надали. І зараз ми вже почали працювати, але це ще раз наголошую, тому це не фініш, це лише початок роботи, і постійно в міру ми будемо додавати і нові послуги, і отримуючи, можливо, якісь там рекомендації від тернополян чи побажання вдосконалювати або змінювати існуюче.
Так.